Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Завершилася Велика Вітчизняна війна, і знову приходить лихо на територію Закерзоння, Холмщини, Люблінщини, Підляшшя, Підсяння, де на території, які проживали етнічні українці, вони хочуть залишитися там, де їхні прадідусі, прабатьки, прабабці старалися обживати обживні місця. Змушують залишити їхню землю ті, які сьогодні можуть говорити, що ми це робили ненавмисне, що ми це робили, бо був такий час, був такий режим, склалися такі післявоєнні обставини. Все правильно, але ми сьогодні зібралися і тут пом'янути тих всіх, які невинно були убиті, ті, які там лежать і не мають можливість сьогодні дивитися, як багаточисельна золочівська громада і безпосередньо самі свідки, очевидці цієї страшної для українського народу події зібралися сьогодні пом'янути живих і ті, які полегли. Ми молимося і просимо Господа Бога, щоб Він дарував перемогу українській армії на сході України, на Донеччині і Луганщині, щоб агресор, який прийшов і схоче позбавити нас, українців, незалежної держави, як на початку ХХ століття позбавляли права нації, права на існування, права, що ми є народом, переслідували українську історію, українську мову, хотіли нас асимілювати, їм це не вдалося. Так само і не вдасться режиму Путіна перемогти незборимий, нескорений український народ.
Сьогодні тут, на цьому куточку Золочівської землі, молились ті, які пам'ятають ці події, які пам'ятають страшну дорогу, які пам'ятають свої оселі, рідні домівки, яким прийшлось залишити. Але Золочівська земля і не тільки притулила їх, і тут вони живуть. З вами сьогодні молилися ті люди, які були ще маленькими, і задумувались, чому батько і мати в тузі, чому не радіють тому сонцю, тому дню, а чомусь завжди голівки повернені туди, на захід.
З вами сьогодні молились молоде покоління. Це вже діти, вірніше, внуки, правнуки. Це ті листочки нашого родинного дерева, які знають, що та людина, яка не буде знати свого минулого, вона не гідна майбутнього. Є дуже багато молоді, які прилучились до нашого товариства і які, власне, дуже ретельно вивчають оці героїчні дні вашого виселення, депортації, вигнання із рідних осель. Шановні друзі, шановні члени родинного дерева і не тільки, шановна влада, бачу, тут також є присутня. Ми на клаптику, повторяю, надзвичайно важливої землі Золочева. Тут сконцентрована така енергетика, що, повірте мені, люди зараз вже традиційно приходять сюди перед далекою і близькою дорогою, щоб молитись до Ісуса і попросити вернутись додому. Сюди приїжджають туристи, оглядають це місце, цікава площа. А це надзвичайно глибокий зміст на цьому клаптику землі. Якщо не знаєте, я вам коротесенько розповім. Фігура Ісуса Христа, Він покровитель наш, ми під Його опікою, а за ним родинне дерево. Підійдіть, будь ласка, і найдіть своє село, з якого вас вигнали. Можливо, не всі села є, там ще є листочки порожні, можна викарбувати назву села. Це ті села, люди до яких долучилися до будівництва цього нашого комплексу. Родинне дерево ніколи не скидало й своє листя, воно завжди зелене. Бо є люди, які ще 70 років тому пам'ятають, і люди, які корінчики пустили саме у цю землю. Справа і зліва є чорні стовби нахилені, оці шпали, оці вагони, оці товарняки, оці відкриті і закриті, які везли вас сюди. Оце символ. Ну, а під нами камінь, оця бруківка, знову ж таки дорога. Але життя продовжується. І поруч квіти, і поруч зелена травичка. Це означає, що ми живемо і будемо жити. Будемо через те, що треба пам'ятати те, що було, і продовжувати історію нашої держави. І сьогодні на деревах вже упало листя, але наше дерево зелене. І сьогодні особливо зазеленіли декілька листочків. Бо ми сьогодні зараз всі дружно підемо у будинок культури, в малий зал, і там буде продовження дійства, буде вечір «Село моїх снів», де ми будемо згадувати села, люди, про яких хотіли розповісти саме про їхні рідні села. Це буде вечір, де будуть згадувати, де будуть художні номери, де будуть виступати люди різних поколінь.